Мені до вас порекомендувала звернутися моя подруга.
Угу.
Вона сказала, що ви не тільки професійний психолог, але й чуйна, мудра людина, поради якої працюють у ста відсотках випадків.
Ну, прям таки уста. <laughs> Дякую, мені приємно, Діано. Отже, розкажіть, е, що у вас за проблема?
Проблема у моїй дочці. Вона не дозволяє онуці брати участь у конкурсі краси.
М. А ваша онука повнолітня, вона може прийняти сама таке рішення?
Справа у тім, що вона ще не зовсім повнолітня.
А, а скільки їй років?
П'ять. Катя дуже розумна і талановита дитина. Вміє рахувати до десяти, знає багато віршів, танцює. А яка красива! Зараз. Ось. Яка артистична, дуже на мене у дитинстві схожа.
Так, симпатична дівчинка.
Тепер ви розумієте, що з такими даними просто необхідно взяти участь у цьому конкурсі. Вона там всіх переможе. Я абсолютно впевнена.
Угу. А що за конкурс?
Подивіться. Global Children Beauty Fest. Цьому конкурсу вже тридцять років. Його проводять в Лос-Анджелесі, і в ньому беруть участь найкрасивіші діти планети.
Угу. Так може, ваша дочка просто не хоче витрачати на нього гроші? Я так розумію, це не дешево.
Дуже дорого. Переліт, проживання, костюми, фінансовий внесок.
Ну, ну от.
Але ж за все це я заплачу сама. У мене після смерті чоловіка залишилося достатньо грошей.
А, ну, може, тоді ваша дочка не хоче витрачати на це час. Підготовка та участь у конкурсі займуть його дуже багато.
Я все беру на себе. Мені все одно нема чим зайнятися. Я можу і Катюню підготувати, і з нею туди поїхати.
Ну, красиві знімки. Виглядає солідно. А це ще що таке? А що в них з обличчям? Це що, ботокс?
Ні, ну що ви. Ботокс вже ніхто не використовує. Це цілком безпечні ін'єкції. Дітям вони не шкідливі. Катюні ми теж це зробимо. Буде більше шансів на перемогу.
Що?
Ви хочете обколоти п'ятирічну дитину для участі у якомусь безглуздому конкурсі?
Це Global Children Beauty Fest.
Та пофіг!
Там всі так роблять.
Ну, бо ідіоти!
Але ж це шанс для дитини.
Залишитись інвалідом на все життя. У мене знайома ін'єкції в губи робила, в нерв потрапили, так вона тепер і посміхатися не може. Ви такого бажаєте своїй онуці? Я не кажу про те вже, як вона буде боятися перед цими процедурами. А конкурс? Якщо вона переможе, вона зазнається. А якщо програє, вона ж отримає психологічну травму на все життя.
Що ж ви пропонуєте?
Залишити дитину в спокої. Нехай спокійно собі живе своє дитяче життя. Грає, співає, танцює, ляльками.
І стане, як і її мати, звичайною домогосподаркою?
А це погано?
Так. У нашій родині всі жінки красиві, але довести це у нас ніколи не було можливостей. Під час моєї молодості ще не було конкурсів краси. Коли донька була молодою, у нас не було грошей. Але ж зараз, нарешті, всі зірки зійшлися. Це наш шанс.
От коли Катя стане дорослою, нехай сама приймає рішення, брати їй участь в таких конкурсах чи ні. А зараз за неї це вирішує мама, а не ви. Може, ви самі приймете участь у такому конкурсі?
В моєму віці вже пізно.
Ой, не смішіть мене. Ну от, будь ласка. Global Granny Beauty Fest у тому ж Лос-Анджелесі. Вік учасників від п'ятдесяти років.
Справді?
Угу.
Ану, дайте. А може, дійсно самій взяти участь у конкурсі? Час у мене є, гроші на це теж є, і уколів я не боюсь.
Ну, якщо вам взагалі більше немає чим зайнятися, то будь ласка. А дитину залишіть в спокої. З першою пацієнткою вже закінчила, ну, ніби нормально все пройшло. В тебе як? А в мене зараз почнеться, от готуюсь. Хм. Е, до речі, хотіла тебе попросити. Ти мені складних пацієнтів не давай. Це ж ти в нас психолог, а я бухгалтер. А я так і роблю. Тобі пушка, мені тушка. Том, ти б зав'язувала з алкоголем. В тебе ж ще сеанс попереду. Сеструнь, це не алкоголь, це заспокійливе. Інакше я просто не вивезу. Так, все добре, давай, мені треба вже йти, я потім пізніше подзвоню.
Тримай.
Томочка, я така рада, що ти знайшла час для нашої зустрічі.
Як тільки з'явилось віконечко, я одразу тобі подзвонила. Давай.
Дякую, Люба. Е, до речі, симпатична діляночка і будиночок нічого. Звісно, місця малувато і дизайн не сучасний, але як для одинокої жінки за тридцять цілком нормально.
Дякую.
А ми на тому тижні з Вадимом купили ще один маєточок. Там басейн, фруктовий сад, велика альтанка, вид на ліс та озеро. Я йому кажу: Вадим, навіщо нам ще один маєток, вже п'ятий? А він каже, хай буде, знадобиться. До речі, там дизайн відомий італієць робив.
Угу.
А вино непогане, молдавське, мабуть.
Чилійське.
А, ну, яка різниця? Коштує копійки, а на смак нормально. А в нас Вадим такий винний погріб зробив. Там лише французькі та італійські сорти. Є дуже дорогі вина. П'єш, наче нектар.
М. Ну, а загалом, що в тебе новенького?
Ну, по-перше, Вадим подарував мені нову машину.
М.
Мерседес останньої моделі. Така красива червона машинка. А ти, до речі, вже придбала машину?
Ні, ще немає.
Ну, ти не затягуй, машина – це твій статус. І краще бери Мерседес. Ну, можна там Теслу або Лексус, але Мерседес краще.
Угу. Дякую.
А, їздили на відпочинок уже двічі. Спочатку на Канари, там у нас апартаменти з видом на море. Ну, а потім у Францію. Ти, до речі, була у Парижі?
Ні.
З'їзди обов'язково. І краще на початку осені. В цей період Париж особливо красивий. У нас там квартира п'ятикімнатна з видом на Ейфелеву вежу. Дуже затишна.
Ну, а як з сімейним життям?
А, сімейне чудово. Вадик мене постійно балує, дарує щось, возить по ресторанам. Я вже забула, коли востаннє щось вдома готувала. А особисте теж прекрасно. Познайомилася на фітнесі з таким чоловіком, він просто звір. А в тебе, до речі, як з сексом?
Нормально.
Немає сексу, немає проблем.
Щось типу того.
Ну, так не можна. Я розумію, що з твоєю зовнішністю важко когось знайти, але ж фізичні вправи необхідні для здоров'я.
З моєю зовнішністю?
Ну, так. Ну, ми ж обидві знаємо, що ти м, не ідеальна.
Ну, це вже перебір. Терпіти твої хвастощі – це одне, а от терпіти образи – це зовсім інше. Так, я й не ідеальна, і маєток в мене маленький, і машини я не маю, але це все я заробила сама. А ти? Хто ти без свого Вадіка? Ти щось заробила?
Ти працювала взагалі? Може, може, ти комусь допомагала? Ти ж нічого не робиш, окрім як їздиш по своїх канарах і своїх коханців міняєш.
Ти чого?
Я чого? Та неможливо ж просто терпіти оцей потік марнославства. Чого ти до мене взагалі їздиш, якщо в тебе так все чудово? Чого ти перед подругами своїми не хизуєшся, а?
Якщо б вони в мене були, хизувалася б. Всі мої подруги залишилися у минулому. У ті часи, коли ми жили у хрущовках, їздили на дачу на електричках, а влітку дикунами у Крим. Коли ми з Вадиком одружилися, я ще намагалася підтримувати стосунки, але не розуміли вони мене.
Ну, це й не дивно. Якщо ти з ними так спілкуєшся, як і зі мною.
Гадаєш, перегнула палку?
Це м'яко кажучи. Є чим похизуватися – чудово, але ж ображати не треба.
От ти психолог. Так чого ж ти мовчала і терпіла весь час?
У мене раніше таких проблем не було, а зараз отут все вже стоїть. Я не витримала, вибач.
І ти мене вибач. До речі, може, навчиш мене, як себе поводити? А то мені інколи так хочеться зустрітися з моїми дівчатами, потеревенити. Але ж ми обидві розуміємо, чим така зустріч може закінчитися.
Добре. Я ж психолог. Вибач. Тома, ти з дуба рухнула. Ти вже другу пляшку відкриваєш, а в тебе ще кілька клієнтів. Не кіпішуй, мала. Це для настрою і енергії. Все під контролем. Тома, послухай мене уважно. Ти вчора вже напилася так, що не пам'ятаєш, що ти вночі робила. Сьогодні буде те ж саме. Я вже не буду тобі нагадувати про те, як це погано для здоров'я і що жіночий алкоголізм невиліковний. Але якщо ти будеш п'яна, тобі ніхто не заплатить за сеанси. І все, що ми з тобою зараз робимо, виявиться марним. А от коли ти потрапиш в тюрму, там тобі точно не дадуть спитися. Чорт. А ти маєш рацію. Добре, піду заварю собі кави. Оце молодець. До мене вже прийшли. Ой, і до мене теж. Тома, я тебе благаю, більше не пий. Добре, лікарю. Це капець.
Так, на сьогодні все. А от завтра до тебе прийдуть старі пацієнти, які в тебе були, коли я у Дубаях була. Угу. Цікаво, а хто саме? Хм, інтрига. Але з огляду на те, що ти з ними знайома, тобі має бути легше. Сподіваюсь. Що зараз плануєш робити? Зараз заберу доставку, поїм і спати, бо завтра дуже важкий день. Добре. Смачного та солодких снів. Дякую тобі, сеструня. Я тобі дуже вдячна за допомогу. Не чужі ж люди. До завтра. Бувай. А чого вас двоє? Я ж наче одні суші замовляла.
Ось вони.
Ось вони.
У вас акція «Замовляєш одні, другі в подарунок»?
Ні.
Ні, це ж Яблунева десять.
Так.
Ви замовляли суші?
Так.
Ось вони.
Ось вони. Ти куди свій пакет пхаєш? То мій клієнт. Я сюди раніше приїхала.
Яка різниця, хто раніше приїхав? Це мій район, я тут доставку роблю.
І я також.
Ану, вали звідси, доки твій пакет тебе на голові не опинився.
Що ти сказала, коза?
Так, ану, заспокойтесь, мені ще тут бійки в дворі не вистачало. Заходьте, зараз все повирішуємо. Як так вийшло, що ви замовлення продублювали?
М, власне, так іноді буває. У головному офісі плутають.
А,
У нас кілька ресторанів по місту, а ваша вулиця на перетині кордонів стоїть.
ясно. Ну, тоді я подзвоню в головний офіс, і ми зараз все повирішуємо.
Е, телефонувати не треба. Вони ніколи свої вини не визнають. Все звалять на нас, ще й оштрафують.
Ну, і що ж тоді робити?
Хм, Та візьміть мої суші, та й все.
Чого це твої? Хай краще мої візьме. Якщо я пізніше приїхала, значить мої свіжіші.
Так у вас же ж там і готувати їх не вміють.
А грамоту нам за що дали?
Так, е, заспокойтесь. Я беру Ось ці.
Зачекайте, так нечесно. Візьміть мої. В мене план горить, а гроші потрібні, що страшне. Чоловік без роботи, доньку звільнили. Онука до першого класу пішла, все на мені тримається.
І що? В мене теж план, теж гроші потрібні. В мене кредит на квартиру. Завтра потрібно залог внести. Не зроблю цього, виженуть на вулицю. Ви ж не хочете, щоб мати трьох дітей опинилась на смітнику.
Хм, а те, що в мене онука не піде до школи, виросте бандиткою та буде тероризувати ваш район, то нормально?
Яблунька від вишеньки недалеко падає. Якщо мене оштрафують і виженуть на вулицю, я у вас тут і облаштуюсь. Он поруч з вашою ділянкою чудовий смітник є. Сусідами будемо.
Там тобі саме місце.
Що ти сказала?
Так, заспокойтесь, заспокойтесь. Агресію треба приборкувати, а не примножувати. Ах, добре, я заберу обидві порції. Все одно в мене вже на нервах апетит розгулявся. Я піду за грошима, а ви, будь ласка, не повбивайте тут одна одну, добре?
Добре.
Добре. Схема працює як годинник.
Це точно. Хай вони там у своєму офісі готують ще дві премії. Ми так швидко твій борг за квартиру погасимо.
Дякую, сеструні.
Не чужі ж люди.
Не хочу тебе лякати, Томка, але якщо ти будеш жерти на ніч, ти ніколи не схуднеш.
А мені пофіг, я і так ідеальна.
Самовпевненості тобі ніколи не бракувало. Добре, давай до діла. День народження вже післязавтра. Ти ж не залишиш мене без подарунку?
Ну як можна? Ми ж з тобою такі подружайки.
Дерзиш?
Вибач, у мене сьогодні був важкий день. Все під контролем. Тур оформлено, назбираю гроші, проплачу і подарую тобі на день народження. До суботи встигну.
Ну, от і чудово. А так вже хочеться полетіти з Назарчиком на відпочинок. До речі, від Томи допомагає розслабляючий масаж. Мені його Назарчик щовечора робить. У нього такі сильні руки. А, ти ж пам'ятаєш ще, напевно.
Якщо справ більше немає, я піду спати.
Приємних снів, Люба. А у нас ще цікаві плани на вечір.
От курва. Нічого.
Назбираю гроші, оплачу тур, подарую, отримаю свободу і відіб'ю в тебе Назара. От зараза. І апетит мені зіпсувала.